Всім привіт! А особливо тим, хто тільки починає шити. Адже саме ви не знаєте, де купувати дешевші тканини. Ті, хто вже шиють декілька років, вони прекрасно знають про ці всі магазини. Давайте розбиратися, про що я кажу. Тут не буде списку в 50 магазинів, тут буде 5 магазинів, але які дійсно толкові і де можна щось таке вибрати. І раз уж ми говоримо про дешеві магазини, то тут я просто зобов'язана сказати, що коли ми купляємо тканину на макети, то ідеальним варіантом може бути або бязі, тобто якась стара простинь в секонді купити. Це от мій варіант. А ще мені в коментарях порадили купити флізелін. Детально нещодавно вийшло відео, ось тут можете глянути. Там все про флізелін, він коштує дешево і ідеально підходить на макети. Окей, рухаємось далі. І перший магазин, про який я хочу розповісти, це, в принципі, єдиний магазин, на який я так натикалася, він називається «Ткані в розницю». Там дуже обмежений вибір тканин, але там дуже дешеві ціни. Тобто, якщо ви тільки навчаєтеся і ви хочете подивитися, як річ буде реально виглядати, тобто, щоб це був, так сказати, трохи кращий макет по якості, то ось цей магазин, він просто ідеальний для цього. Остання позиція, яка мені там сподобалася, це ось такий льон бохо. Там він називається натуральний льон, але насправді там льону, здається, 20 чи 30%. От мінус цього сайту в тому, що там не написано щільність і не написаний точний склад. Тому тут вже трошки треба розбиратися в тканинах, щоб там щось замовляти, бо можна прогадати. Але якщо ви шиєте свої перші штани, перший жакет, то там можна замовити костюмку там за 60 гривень за метр, 80 гривень за метр. Я вже на тому сайті сама замовляла, там не кидають, там все відправляють так, як треба. Тобто ціни там реальні. От ось цей льон, що я казала трошки раніше, він коштує в звичайному магазині в середньому 250 гривень за метр. Тут він 60 гривень за метр. Я такого більш ніде не зустрічала, тому цей магазин в мене must have. Це закрита сторінка, туди треба підписуватися. Якщо ви знаєте якісь такі магазини подібні, кидайте, будь ласка, їх в коментарі, але такі, щоб ви вже там щось купували. Тобто, щоб це не був якийсь розводняк, що ви кинули гроші і вам прийшла якась фігня або взагалі нічого не прийшло. Я буду дуже вдячна, якщо ви будете лишати такі коментарі. Також, якщо у вас є негативний досвід з якимись магазинами, де кидають, то теж лишайте в коментарі, думаю, багатьом це буде корисно. Наступна позиція по магазинах – це стокові тканини. І тут вони є різні. Особисто мені сподобалося 4 магазини. Перших два – це Сток Лоскуток і Швеюхіна лавка. От вони мені якось схожі, ці магазини. І там є оновлення приблизно за добу. От, наприклад, завтра о 20-й годині очікуйте оновлення.
Виходять всі тканини, і ви обираєте, яка вам більше подобається. Наступний стоковий магазин – це Бавовна. Цей магазин мені найбільше подобається з стокових тканин, там найчастіше бувають якісь дуже круті позиції. Плюс цього магазину в тому, що всі тканини, які продані, вони відразу видаляються. Тобто ви не шукаєте в пошуку, де там наявність є, де немає. Тобто все, що є на сторінці, це все, що є в наявності. Найкращі тканини там бувають саме на оновленні, і майже відсотків 90 тканини відразу всі розгрібають. І в цьому якраз таки мінус, бо оновлення дається за годину, за дві до публікації, і хто встиг, той встиг. З одного боку, це такий трошки азарт, і можна там купити дуже круту тканину за дуже крутою ціною. Тому магазин мені дуже подобається, хоча особисто я до стокових тканин ставлюсь трошки з обережністю. Пізніше розповім чому. І останній магазин, який мені дуже подобається, це відносно новий магазин, називається Тканинський. Він спеціалізується більше на сорочкових тканинах, там зачасту є сорочкові тканини, там багато підкладок. Інколи бувають костюмні якісь тканини і джинс, але це вже рідко. Тобто в основному там сорочкові тканини. І якщо ви дивилися моє останнє відео, там я перевіряла викрійку сукні сорочки, то цей магазин просто ідеальний для того, щоб вибрати якусь собі тканину для тієї сукні. Адже там тканини набагато дешевші, аніж в магазині. Що таке стокові тканини? Стокові тканини – це невеликі відрізи, які продають за дешевшими цінами. Тобто це якісь залишки з виробництва, з фабрик. Якщо ввести в інстаграмі стокові тканини, то вам покажуть позиції і за 2000 гривень, і за 100 гривень. Тобто тут вже в залежності від того, що це за магазин і як він продає ці тканини. Бо є магазини стокових тканин, які викупляють на фабриках рулонами. Тобто, як взагалі тканина попадає в сток? Наприклад, є якийсь великий бренд, він купляє багато рулонів, відшиває тестові зразки і погоджуються ці зразки далеко не всі. І ті зразки, які не погодили, ці всі рулони їх просто збувають для того, щоб вони не займали місця. Ось ці нові тканини, які збувають, це і є стокові позиції. А ті магазини, які я назвала, це зазвичай вже такі невеликі відрізи, які просто віддають за невеликою ціною. Тому ці магазини суперські, особливо для тих, хто любить експериментувати, для тих, хто любить втілювати якісь нові ідеї. Який же мінус цих магазинів? Все дуже просто. Коли ви бачите тканини, ви дуже хочете скупити все. І дуже часто буває таке, що ви не купили тканин, вони вам приїжджають, якась тканина може вас розчарувати, тому що ви очікували одне, а вийшло трошки інше. Але це, в принципі, у всіх магазинах, неважливо, яка ціна, бувають такі провтики.
Але саме в стокових тканинах часто буває таке, що ви набираєте більше, ніж вам треба, і потім у вас ось ця стопка тканин, вона росте і росте. У мене раніше взагалі не було такої проблеми, поки я не натикнулася на ці магазини. Зараз у мене вже така нормальна стопочка тканин, яка просто чекає свого часу, коли на неї прийде якась ідея. Тому ось такий от нюанс є, враховуйте його. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. Пока!